Учасникам і присутнім в залі, і тих, хто під'єднались до нас через інтернет.
Доброго дня всім учасникам і присутнім в залі, і ті, хто під'єднались до нас через інтернет.
Ми розпочинаємо наш семінар перший раз в форматі і вебінару, і семінару.
Ми розпочинаємо наш семінар перший раз в форматі і вебінару, і семінару.
Тому є деякі особливості проведення заходу.
Тому є деякі особливості проведення заходу.
Ну, по-перше, доповідачам і всім, хто буде виступати, говорити по-, трошки повільніше і чітко, це раз.
Ну, по-перше, доповідачам і всім, хто буде виступати, говорити трошки повільніше і раз.
Друге, запитання до доповідача після доповіді з залу можете задавати так, як звично.
Друге, запитання до доповідача після доповіді. Залу можете задавати так, як звично.
Учасники через інтернет задають свої питання у чаті, і веб-адміністратор буде озвучувати ці питання, і доповідач буде відповідати.
Учасники через інтернет задають свої питання у чаті, і веб-адміністратор буде озвучувати ці питання, і доповідач буде відповідати.
Значить, трансляція ведеться, звук, звук, відео.
Трансляція ведеться звук, маємо два канали трансляції залу і доповідача.
Маємо два канали трансляції залу і доповідача. Працює два мікрофони. Один у доповідача, інший, інший в залі.
Працюють два мікрофони. Один у доповідача, інший, інший в залі.
Так, при необхідності виступу, чи через інтернет, чи із залу, слід підійти до мікрофона або включити свій мікрофон через інтернет, попросити слова, і модератор дасть звук для того, щоб озвучити ваш виступ чи зауваження.
Так, при необхідності виступу чи через інтернет, чи із залу, слід підійти до мікрофона або включити свій мікрофон через інтернет, попросити слово, і модератор дасть звук для того, ваш виступ.
Ну а зараз для відкриття семінару я надаю слово Миколі Мирославовичу Митнику, першому проректору університету, який скаже декілька слів, і ми тоді розпочнемо роботу.
Ну а зараз для відкриття семінару я надаю слово Миколі Мирославовичу Митнику, першому проректору університету. Який скаже декілька слів, і ми тоді розпочнемо роботу.
Прошу. Є мікрофон, є от зона, так щоб було видно, видно, видно.